Може, кому цікаво, чи проб'є степлер отаку фібергласову ручку на молоткові. Бо вона тверда, що капець. Але степлер добре б'є. Ану, подивимося. А! О, на тобі, диви. Застрагла скоба. Ну, ручка. А! Ручка крепка. Диви, бач? Застрагла. Я вам скажу, ця ручка, ну, кому може цікаво, з середини, з якоїсь пластмаси, а всер... а, е, ой, з надвору з якоїсь пластмаси такої, а всередині якийсь білий порошок. Не знаю, що це таке. А ну давай тепер попробуємо тут де резинка. Крепка ручка, я вам скажу. В дуб я цим степлером забивав, то набагато легше забивається, чим оцю ручку. А ну. Я не знаю, що це за матеріал, але він трындець твердий. Ну, все, зараз покажу. Оце во сосна. Чи сосна, чи ялинка. Диви, легенько. Сосна, ялинка. Легко. А от цю ручку, це, звісно. О, а ну зараз попробуємо щітку для порівняння. Не знаю, що за щітка. Що, що за матеріал? Наверно, дерев'яна. Упс. Це що я? Щітку прибив. О! Щітку прибив до, до доски. Я вам скажу, ці молотки, ну, дуже крепка ручка. Оце повитягаю, позафотошоплюю. Класний молоточок.